Не лише рекреаційні, але й реабілітаційні послуги їх надають військовим та рідним захисників у «Березі надії». Розширення функції стало можливим завдяки відкриттю на його базі відділення фізичної реабілітації та ментального здоров'я. Детальніше про те, які послуги можуть отримати наші захисники, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада» і представляємо нашого гостя. Це Андрій Гулько, директор рекреаційного центру «Берег надії». Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, якщо я не помиляюсь, «Берег надії» працює з дві тисячі восьмого року і, власне, тоді заклад призначався для відновлення людей з інвалідністю. Почалась російсько-українська війна, так, операція АТО, ООС, і вже послуги почали отримувати наші захисники. Якщо порівняти от ті запити, які були дві тисячі сімнадцятого року і після дві тисячі двадцять другого повномасштабного вторгнення, як вони змінилися, як центр зреагував також на ті запити?
Взагалі, не тільки країна змінилася так на даний час після повномасштабного вторгнення, після, після дві тисячі чотирнадцятого року, після початку війни, і, і робота «Берега надії» змінилася повністю, майже сказати, кардинально. Тому що ще з сімнадцятого року ми почали приймати на оздоровлення сім'ї учасників АТО та ООС. З того формату працюли, працюємо і формуємо свій досвід. Але зрозуміли в двадцять другому році, що того замало, і необхідно було все-таки конкретно конкретизувати свою роботу, і що вилилося от від створення такого відділення фізичного, фізичної реабілітації та ментального здоров'я, що вимагає сьогодення.
Відновлення військових у центрі відбувається, скажімо так, за підтримки мультидисциплінарної команди. Хто, власне, входить в її склад?
Ну, по-перше, в нас перед відкриттям відділення відповідно створена була мультидисциплінарна команда, як ви говорите, введена посада медичного директора, який оперує і керує всією мультидисциплінарною командою, а до складу її входять в першу чергу, відповідно до вимог Міністерства охорони здоров'я, це лікарі Ф Р М, фізичні терапевти, асистенти фізичних терапевтів, медичні сестри, а також масажист, психологи, ерготерапевт та фахівець арт-терапії. Ми створювали свою мультидисциплінарну команду в першу чергу для надання послуг, якщо ми говоримо за фізичну реабілітацію, це опорно-руховий апарат, за психологічну реабілітацію, допомогу відповідно до вимог МОЗа також мають бути психологи та психотерапевти. Для, перед створенням команди їздили по всій Україні, були і в Незламних у Львові, були в Лісовій Поляні у Києві. Відповідно, зібравши досвід таких робот, таких центрів, враховуючи масштаби нашого міста, враховуючи масштаби наші можливості рекреаційного центру «Берега надії», відповідно було і створено таке відділення, яке фактично є Ну, з мінімальних вказані перераховані мною посади, це мінімум, який вимагає Міністерство охорони здоров'я. Але це не означає, що ми на цьому зупиняємося, тому що ми тільки створилися, і ми розуміємо, що у кожного нашого клієнта, у кожного пацієнта, який буде, які зараз вже відбули реабілітацію, які будуть до нас надходити, запити різні, тому що і реабілітація відповідно до індивідуальних планів реабілітації стосовно кожної родини, кожної сім'ї, кожного учасника сім'ї, члена сім'ї, відповідно вимагає своїх критеріїв і своїх певних вимог. Тому, звичайно, так, потрібно наповнювати і розширяти, тому що якщо ми говоримо за такі приватні центри серйозні реабілітаційні, як в Модричах, що знаходиться у Львівській області, там взагалі в команду мультидисциплінарну входить дев'яносто людей, тобто дев'яносто фахівців, які виконують певні функції, необхідні для забезпечення повного процесу реабілітації. Ми тільки на початковій стадії роботи своєї, ми тільки вчимося, але, звичайно, так, ми будемо наповнювати цю команду тими людьми, відповідно, потреби яких буде виникати в самих клієнтів і пацієнтів наших.
Тобто розумію, що є потреби і є в перспективі і фізіотерапевтів, і ерготерапевтів у, у центрі.
Звичайно, з ерготерапевтами взагалі біда велика, тому що в нас зараз є працівник, який є асистентом фізичного терапевта і навчається на ерготерапевта. А з такими кваліфікованими кадрами в Україні взагалі проблема є, і це велика проблема є. Але ж, як показує досвід інших команд мультидисциплінарних, найкращий досвід – це коли приходить працівник спочатку з асистента і виходить вчитися до спеціаліста. Тоді він ефективний в роботі, тоді він спрацює зі всіма членами мультидисциплінарної команди, команди в одній зв'язці, і результат набагато ефективніший.
Хочу, якщо можна, щоб ми ще з вами проговорили про ті роботи, про той ремонт, який відбувся в Березі надії. Крім того, що відбулось оновлення обладнання, придбали нове обладнання.
Так.
Поділіться, будь ласка, які можливості відкрилися, якщо ми говоримо про ремонт, то про які площі йдеться?
В загальній площі поточних ремонтів, які проводилися перед відкриттям відділення, становить шістсот двадцять один квадратний метр. Майже чотири і дев'ять мільйона гривень було витрачено на, на ці ремонти в зв'язку з тим, що були пере-, забезпечено в першу чергу доступність приміщень. Приміщення виведені зараз в підлозі на один рівень повністю, як і в санвузлах, так і в житлових кімнатах, в залах реабілітації, у всьому-всьому повністю. Також створені три, відповідно, санвузли з доступністю, з, з, з дотриманням усіх вимог. І це, напевно, най-, най-, найвартісніше, що коштувало в самому ремонті. Так? Крім того, хотів би озвучити так, щоб і розуміли наші глядачі про те, що були кошти витрачені на ремонти в залах реабілітації, також на фізопроцедурний кабінет, два кабінети психологів, кабінет арт-терапії, поновлено було соляну кімнату, створено ергокухню, створено десять житлових кімнат з сучасними умовами, так як я говорив, і три санвузли, також ремонт самої їдальні. От, і це на даний час дуже таки дороговартісно, тому що зроблено все в сучасному стилі з дотриманням всіх вимог і норм будівництва.
І якщо можна, ще кілька слів все ж таки про обладнання, тому що це дуже важливий складник в питанні відновлення наших захисників. Тобто також вони спрямовані, ви говорили, і на опорно-руховий, так, апарат, тобто на певну специфіку травми нашого захисника.
Так, так. Так, ну якщо ми говоримо про ті зали і ті приміщення, які ми робили, які ми наповнювали, так, яких робили ремонти, то можна поділити навіть фізичну реабілітацію на дві таких певних категорії. Це зали фізичної реабілітації, де стоять, стоїть обладнання, на якому людина працює фізично з допомогою наших спеціалістів, так. І зал, фізіопроцедурний кабінет, вірніше, в якому вже стоїть обладнання таке, як пресотерапія, ударно-хвильова терапія, лазеротерапія, апарати міостимуляції, апарати розробки колінних суглобів. Це більш стосується цих кабінетів. Тому що в залах реабілітації то більш активний спосіб, починаючи від дошки, простої дошки Євмінова, закінчуючи системою Redcord, яка має доказову базу, а також ортопедичною біговою доріжкою та і таким, скажімо, специфічним, новим, але дуже корисним оперативною системою EcoGlow, яка забезпечує розробку в ігровій формі кистів рук клієнтів наших, тому що все-таки ніби не в процесі лікування, а в процесі гри наш отримувач послуг може, може собі з, з, з користю провести час, а в той самий час апарат EcoGlow аналізує всі роботи м'язів, кісток, кисті рук і, відповідно, дає можливість фізичним терапевтам і лікарям Ф Р М впливати на якнайшвидше одужання і покращення здоров'я.
Там, так розумію, вся інформація виводиться на монітор, так?
В програмі окремо після закінчення гри, відповідно, програма видає аналіз для спеціалістів тих необхідних процедур, які необхідно потім продовжувати, на які навантаження більше, на які м'язи, групи м'язів давати більше навантаження, на які менше. Таким чином. Дещо стимулювати ударно-хвильовою терапією та апаратами міостимуляції для пришвидшення процесу загоєння і відновлення.
Ви говорили ще про ергокухню. Розкажіть, будь ласка, також про такі особливості її.
Так, ергокухня в нас створена на першому поверсі з доступністю, все, як я і говорив, вона в нас подвійного призначення, тому що якщо в нас є клієнти на візочках, то відповідно вони там приймають їжу, от, харчуються у нас там. Відповідно, і ергокухня створена для того, щоб по-новому вчити людей їсти і обслуговувати взагалі себе. Тому що, відповідно, закуплено і обладнання, ніби, звичайно, здається, на перший погляд таке, яке, ну, для нас, для людей, які з цим не стикалися, дивне, але воно необхідне для того, щоб все-таки дорослу людину по-новому вчити обслуговувати себе саму. Тому що ж головною метою реабілітації є не просто сама реабілітація, а відновлення людини до такого стану, яка б вона могла б функціонувати, жити в суспільстві, забезпечуючи себе сама та допомагаючи оточуючим.
Пане Андрію, відділення фізичної реабілітації та ментального здоров'я вже прийняло перших відвідувачів, захисників. Розкажіть, будь ласка, чи були захисники самі, чи з родинами?
Ну, як я і говорив раніше, ми почали приймати сім'ї захисників наших ще з дві тисячі сімнадцятого року. Як практика показує, сам процес навіть відпочинку, оздоровлення, а тим більше і реабілітації, в тому числі і психологічної, і фізичної, краще проходить в сімейному колі. І тому, як позиція нашого міського голови Олександра Сергійовича, так і всього депутатського корпусу, ну а наш практичний досвід показує все-таки, що ми повинні от приймати сім'ї. Так, звичайно, у нас за даний період з дев'ятнадцятого квітня вже пройшли процес реабілітації і оздоровлення вісім сімей, загальна кількість яких вісімнадцять чоловік. І все-таки ми переходимо від форматів заїздів, а до, переходимо до клієнта ближче, до нашого, до наших захисників, до їх сімей, надаючи їм їх можливість їхати в той момент, коли їм необхідно і зручно їхати. Тому що збирати заїзди – це обмежувати, я так, на мою думку, обмежувати в певних правах всіх учасників процесу. Так? Так що от на даний час у нас є дві сім'ї, на даний час проходять реабілітацію, задоволені повністю. І я вам скажу, що спеціалісти навіть з фізичної реабілітації говорять, що якщо є дружина, то чоловік працює, тому що реабілітація – це фахівці показують, так, що треба робити, супроводжують, але все-таки дружини допомагають потім в подальшому і в нас в «Березі надії», і вже в подальшому в житті ці моменти. І в сімей, сім'я – це ж основа всього. Сім'я – це, це класно. Я рахую, що так. І дякуючи Богу, дякуючи нашій міській владі, все-таки ми взяли на себе відповідальність те, що ми проходимо процес реабілітації безпосередньо в сімейному форматі. Хоча, да, у нас були також наші відпочиваючі, які були у нас в закладі, які теж на даний час вже без сім'ї, на жаль, на жаль, поки що. Але, якби, слава Богу, що вони розуміють певні моменти свого життя, підтримують відносини з дітьми, підтримують відносини з дружинами, можливо, не настільки дружні, але все-таки підтримують. Так що, так, звичайно, в першу чергу це сімейний формат.
Пане Андрію, скільки максимально відвідувачів, отримувачів послуг може прийняти нове відділення?
Нове відділення взагалі розраховано на тридцять ліжкомісць, це десять кімнат. Відповідно, відразу може бути в відділенні тридцять людей, але, як ви ж розумієте, що якщо десять кімнат, то дві сім'ї в одній кімнаті жити незручно. Тобто десять сімей відразу, або якщо це хлопці, то ті клієнти, які у нас були, вони не хотіли жити окремо, вони хотіли жити разом, тому що і в житті вони разом, і воювали разом, і якби і зараз проводять час і в Хмельницькому поза реабілітацією, разом підтримують дружні відносини. Так, вони перебували двоє в кімнаті. Тобто, відповідно, є тридцять ліжкомісць, ми можемо прийняти тридцять клієнтів, але в форматі сімей це десять сімей відразу.
Говоримо ми сьогодні про реабілітацію, про рекреацію, але скільки часу може тривати, ось, можливо, так ви кажете, відходите від форматів заїзду, але оце перші відвідини наших захисників і родин, впродовж якого часу можуть перебувати?
Так. Ну, в першу чергу ми приймаємо усіх клієнтів, вивчаючи їхні медичні документи, вивчаючи їхні Ті процеси лікування, які вони проходили раніше, ті моменти реабілітації, можливо, попередніх, які були в яких інших закладах, так? І ми пропонуємо всім чотирнадцять днів. Після першого скринінгу ми розуміємо більш вже з психологічної сторони, що необхідно цій сім'ї. І на момент приїзду вже, це ще до приїзду до нас, безпосередньо до нас в заклад, так? Тому що все-таки документи, ми від бюрократичної частини не відходимо, документи для того, щоб поїхати в заїзд, потрібно здати попередньо, підписати договір з нами. Так, звичайно, це на безкоштовній основі для всіх сімей, які проживають в об'єднаній територіальній громаді, але все-таки документи оформляються. Тобто соціальні працівники, в першу чергу, розмовляючи з клієнтами, розуміють, орієнтовно проводять скринінг відповідно до тих вимог, які є зараз у нас в державі, які функціонують, так? І вже при, фактично в перший же день приїзду ми зустрічаємося, організовуємо індивідуальну зустрічі з психологами і лікарями Ф Р М, а також групову, групові зустрічі з психологами і лікарями для того, щоб визначитись все-таки і скласти індивідуальний план реабілітації для кожного учасника процесу цього. Відповідно до плану реабілітації і проходження самої реабілітації, ми розуміємо, що ми цей період можемо продовжити з чотирнадцяти днів до двадцяти одного. Якщо це є необхідно і для клієнта, і якщо він не проти того, скажімо так.
В «Березі надії», ну, скажімо так, комплексно підходять до відновлення наших захисників і їхніх родин. Я розумію, що крім таких заходів з реабілітації, ви додаєте і, і сплави на байдарках. Знову ж таки, ми говоримо про ту категорію, яка може, так, скажімо так, долучитися до такого процесу.
Так.
Хочу зацитувати, що це може бути і ще, ну, перебування в соліній кімнаті, ви теж про це вже говорили. Наскільки от ще от такий важливий додаток також, ну, впливає на процес, ну, відновлення наших військових і їхніх сімей?
Психологічна реабілітація і фізична реабілітація – це два поняття, які мають бути поєднаними завжди. Тому що все-таки фізична реабілітація більше лікує тіло, психологічна реабілітація лікує душу наших захисників і членів їх сімей. Тому ми розуміємо, що не тільки розмови з ними, не тільки тести, не тільки якісь певні програми і заходи, які від, від, прописані, да, в нормативних документах, відповідають, які необхідно виконувати для реабілітації, так? Але ж в першу чергу це оновлення, скажімо так, душі, оновлення стану самої людини в тому місці, де він, вона перебуває. Якщо ми говоримо про Берег надії, це мальовнича природа Поділля, це ліс, річка Південний Буг. І ми використовуємо в першу чергу ці можливості, тому що цінність нашого берега надії – це в першу чергу то місце, де ми, куди ми привозимо захисників, захисниць на відпочинок, де постійна тиша, де гарно на даний час співають птахи. І, звичайно, сплави на каяках та сапбордах, крім того, велопрогулянки, теренкур, хода з шведськими палками, це сприяє цьому. Крім того, у нас є ай пі-будинок. На даний час розширюємо свої можливості, хочемо створити все-таки, все-таки в цьому році вже не один, а три їх, тому що наскільки я спілкуюся з хлопцями, які проходять зараз службу у Збройних силах України, які вже проходили службу, основним питанням є те, що у них на психологічному рівні дуже таки недовготривалий сон. Відповідно, біополе бджоли схоже з біополем людини, і коли вони поєднуються, людина за короткий період часу відпочиває, її організм може відновитися набагато швидше, і це сприяє самій реабілітації, самому душевному стану, фоновому тону людини, яка проходить у нас. Так що бджолотерапія – це, звичайно ж, дуже класно, і ми з цим займаємося. І зараз будемо, йдемо до того, що все-таки створити третій, другий, третій будиночок, тому що бажаючі є, і якраз зараз пора така весняно-літня, коли бджоли активні, тому що ж зимою це ж не, не цікаво, вони ж сплять. Це такий момент. Ми також впроваджуємо поняття музикотерапії. У нас є спеціаліст, який грає, ну, то, що найменше на вісьми інструментах, і це йому подобається, і в тому числі і саксофон, і акордеон, і, ну, безліч, безліч моментів цих є, і людям заходить. Тому що, знаєте, коли приходить психолог і каже, підемо до мене в кабінет, це якби, знаєш, знаєте, викликає якусь підозру і настороженість. Коли каже спеціаліст, ідемте послухаємо музику, і це зовсім інший формат. Так, звичайно, це треба використовувати. Так само, як і використовуємо можливості арт-терапії. Тому що це теж все-таки дуже корисно, дуже розслабляє і показує навіть тим всім нашим відпочиваючим їхні можливості, які вони з дитинства за них забули навіть. А все-таки ми всі родом з дитинства, і ті емоції, і переживання, які в нас були в дитинстві, які вони залишилися на даний час нереалізованими, на даний час, ну, в нас в процесі реабілітації психологічної будуть допомагати відновлюватися людині, відновлюватися до того стану, хоча б до того стану, який він був до проходження таких проводження тих бойових дій під час захисту України і можливості все-таки жити в нормальному середовищі серед мирних людей, тому що все-таки ж перемога буде. І ми повинні будувати по-новому країну і ресурс наших захисників, їх сімей і дітей, які в нас, це ж наше майбутнє.
Пан Андрій, під час презентації відділення йшла мова про створення повноцінного реабілітаційного центру. Про що мова і що, власне, для цього потрібно? Ну, звичайно, крім, можливо, так, певних фінансових вкладень, бажання.
Ну, як ми говорили ще раніше, так, бажання в нас є, і воно нікуди не зникне, тому що це, напевне, ціль і мета в, на даний час в моєму житті, в житті членів мультидисциплінарної команди, так вимагає сьогодення. Тобто бажання є і буде, і воно не пропаде ніколи. Питання в тому стоїть, що, як ми попередньо говорили з вами, це не, не, не настільки велика кількість фахівців, які б були б готовими до цієї роботи. Це один момент, так? Якщо ми говоримо про опорно-руховий апарат і його реабілітацію, То ми тільки зараз створили, скажімо, відділення фізичної реабілітації в частині, скажімо так, залів і процедурних кабінетів. Але ж все-таки вода допомагає відновленню. У нас на території є басейн двадцять п'ять метрів вкритий, який зараз в цьому році в осінню буде проходити реконструкцію, вже проектно-кошторисна документація готова. І саме вода, плавання безпосередньо, витяги хребтів відповідно до теперішніх сучасних систем доказових баз, це дуже корисно і необхідно. І у нас така можливість є, ми будемо її використовувати, але це з часом для розвитку і наповнення, скажімо, послуг тих, які необхідні для нас. Тому що дев'яносто відсотків наших захисників мають мінно-вибухові травми, що пов'язані в першу чергу з опорно-руховим апаратом. Це хребет, руки, ноги, які травмуються. І їх потрібно відновлювати, вода в цьому допомагати буде. Так що поки що ми тільки надаємо воду з джерела Святого Онуфрія для пиття, так? Бажаючі можуть приймати якби такі процедури водні там, але там все-таки не кожен зможе, тому що вода все-таки холодна, холодна, там джерельна вода, так? А ми ж йдемо до того, що потрібно працювати не тільки влітку і осени, і весною, так, ми працюємо круглорічно ще з дві тисячі восьмого року і в такому форматі будемо залишатись. Так що басейн – це слідуюча черга. Душі різного характеру, починаючи від Шарко і простого контрастного душу до теперішніх сучасних систем та вимог, які є можливо використ-, і можливо використовуватися, і наскільки вони дороговартісні, як би здавалось би, з першого погляду.
Ну, якщо можна, на завершення програми, які потрібно документи мати, в першу чергу, куди звертатися, аби стати в подальшому отримувачем послуг рекреаційного центру «Берег надії»?
Для отримання послуг в рекреаційному центрі «Берег надії» потрібно звертатися по вулиці Проскурівській, п'ятдесят шість, одинадцятий кабінет, де знаходяться соціальні працівники «Берега надії». Можна звертатися у будь-які громадські приймальні міста Хмельницького, які будуть спрямовані, робота, документи, які будуть спрямовані все-таки на розгляд начальника управління соціального захисту Славяна Ільковича Воронецького. От, можна звертатися в ветеранський простір чотири п'ять нуль, який очолює Катя Луцик, а також усі громадські організації, які працюють з нашими захисниками та захисницями. Ми зі всіма ними підтримуємо контакти, ми постійно спілкуємося, ми проводимо і будемо проводити спільні круглі столи для того, для налагодження цієї роботи і для зменшення рівня бюрократичного того моменту, і для того, щоб по бажанню клієнта він міг їхати на слідуючий день. Поки що ми такого не можемо надати, але до цього йдемо. Тобто телефони наші є як в соціальних мережах, так і в цих всіх названих мною вище раніше закладах. Звертайтесь, прошу, мій телефон, можливо, кому потрібно записати, записуйте нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят два тридцять чотири двадцять п'ять. Можете особисто дзвонити, я завжди приймаю дзвінки і раджу. І, відповідно, От це такий, напевно, весь перелік тих моментів. Що потрібно від наших клієнтів? В першу чергу, це все-таки закон України про соціальні послуги вимагає таких моментів. Це і підтвердження того, що дійсно людина проходила бойові дії, да? Це посвідчення учасника бойових дій. Ну і як ми працювали раніше з дві тисячі восьмого року, так і з дві тисячі сімнадцятого, і з дві тисячі двадцять другого року, все-таки жителі нашої громади мають це право отримати на безкоштовній основі, тобто всі їх члени сімей. Тобто, відповідно, і якщо їде сім'я, то, відповідно, і потрібно збирати документи всіх членів сімей для того, щоб ми могли це робити. Ми зараз ми аналізуємо ці моменти всі для того, щоб для зручності клієнтів наших, і все-таки за один приїзд, при, за один прихід до нашого соціального працівника ми завершуємо всі пакет документів, збираємо повністю. Потім слідуючий пакет, всі слідуючі моменти – це вже довідка від е, сімейного лікаря перед самим заїздом безпосередньо до нас в центр.
Дуже дякую сьогодні вам за вичерпну відповідь і дякую за те, що погодилися і завітали до нашої студії.
Я вам дякую. Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.